Вітаю, друзі! У міжнародній політиці, зокрема європейській, новий скандал. Сербський президент Вучич почав розповідати про те, що йому розповів угорський прем'єр Орбан про прохання президента Клінтона атакувати Сербію з півночі. Сербія і Угорщина – країни-сусіди, і там є, ну, добрий шматок кордону. Але ця історія, вона, ну, виглядає вже аж занадто в інтересах Росії. По-перше, на е, свідчення Орбана зараз легко буде перевірити, але Орбан апелював якраз до спочилої, ну, розповідає точніше про вже спочилу в Бозі Маргарет Тетчер, яка нібито при зустрічі, при відчинених дверях і входячи в кабінет до Тетчер, Орбан почув прохання почати війну, бо якщо не розпочне Угорщина атаки на Сербію, то е, значно більше загине британських солдатів. Ну, чесно кажучи, ця історія, вона, ну, наскільки прописана в Росії, тому що, по-перше, неможливо перевірити ці фрази від Маргарет Тетчер. По-друге, справді, президент Клінтон може дещо внести ясність в цю історію. Але для чого вся ця історія, для чого розкачує, розкручує цю історію президент Вучич, який потихеньку пробує провести між дощинками Сербію поближче до Євросоюзу і навіть до НАТО? Тобто це абсолютно дика історія, яка точно призведе до того, що доки Вучич буде президентом Сербії, Сербія навряд чи зблизиться з НАТО. Але навіщо Вучичу токсичне союзництво з Росією, з нинішньою Росією?
Для чого взагалі цей вкид був? Мені здається, що якщо цей вкид в інтересах того, щоб перетворити Орбана в парію європейську, то це справді останній цвяшок в, в, ну, в політичний гроб Віктора Орбана, прем'єра Угорщини. Так, позиції його партії в Угорщині все ще досить потужні, але Європейський Союз починає згортати досить серйозно співпрацю із Будапештом, адже, по суті, той тип держави, який створив Орбан, він є не зовсім європейським. Тобто це така тиха авторитарна країна, яка, власне, виростила власний авторитаризм на європейських грошах. Це унікальна ситуація, чесно кажучи. Хочу нагадати, що на час вступу в НАТО, наприклад, такі країни, як Болгарія і Румунія, були значно в гіршому стані і держави, і рівні корупції, ніж Україна. Але Україна, на жаль, не стала членом НАТО, але Угорщина і, точніше, Болгарія і Румунія стали. Угорщина виглядала більш привабливо, але тут є величезний шлейф за Орбаном, оскільки є певна кількість свідчень, що Орбан – це продукт, політичний продукт клану такого собі Сєви Могилєвича, до речі, пов'язаного із Чернівцями і з Україною. Наскільки я розумію, його кримінальне угрупування навіть курувало Київський залізничний вокзал і частину якихось бізнесів. Наскільки я розумію, це угрупування свого часу влилося в енергетику Угорщини. І оцей шлейф Могилєвича через Фірташа він в Україні залишається, але тут є інше, що по суті політична система Угорщини пронизана зв'язками із цими міжнародними кримінальними кланами. Ці кримінальні клани пов'язані із російськими спецслужбами. Така от дивна історія. Ну, зрозуміло, що така впевненість Росії в захищеності своїх капіталів при інвестуванні в атомну електростанцію ПАКШ в Угорщині, що, по суті, є, ну, таким великим політичним козирем самого Віктора Орбана, Очевидно, що ця впевненість пов'язана із, скажімо так, гарантіями виживання певних політичних персон. Цікава історія для Євросоюзу. Очевидно, що вона буде розкручувати значно більш такий крутий сюжет. І швидше за все, що розкрутка цієї історії є початком кінця, політичного кінця Віктора Орбана. Ну, так як, до речі, зараз деякі мої друзі волонтерили і відвідували Угорщину, так як угорські громадяни підтримують Україну, це просто, ну, хочеться їм вклонитися. Але так як діє щодо України угорська влада, то гори вона в пеклі. Слава Україні! Ми переможемо!